Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу. Як показала практика, не все так просто в заміні головки, як, <laughs> як кажеться. Значить, мною була допущена помилка, помилка у намастюванні прокладки герметиком. Надо було цього не робити. Тому прийшлось купити нову прокладку, точно таку саму. Зараз вона в мене коштує вісімдесят гривень. Кажуть, що можна знайти по шістдесят, ну, я не знайшов. Е, є в мене динамометричний ключ. Є, знайшов. Ось. От такий старого зразка ще. З кнопочкою. Оцю ось. Що клацає. Значить, зараз попробуємо провірити момент затяжок, який в мене вже є. Виставив я тут ключ на дев'ятнадцять. Максимально більше. Просто, ну, тут на, на шкалі більше немає, ну, щось не двигається, це двадцять. Ой, двадцять, вибачте, дев'ятнадцять. Ну, попробуємо так провірити. Значить, я попробую закручувати. Так, зводимо курок. Попробуємо. Подивлюся. Ага, сейчас, секундочку. Не так. Значить, я сейчас буду тягнути. Ви побачите до щелчка, чи прокрутиться гайка, чи ні. Крутиться. Значить, я її не зажав. От, пожалуйста. Одна причина. Дальше. Ставимо нижче. Пробуємо. Та взагалі крутиться. Легко. А як же я зажимав? Кошмар. Так, а з яким же це я зусиллям його закрутив? Сейчас узнаю. Так, сейчас цю гайку попробую. Тут я вже буду бачити, як яке зусилля я прикладаю приблизно. Слухайте, воно взагалі крутиться. Взагалі ніякого зусилля. Не розумію. Просто крутиться. Дивіться. Зусилля мінімальне.
Я ж крутив, зажимав. Так що. Хм. Странно, странно, странно. А ну зараз ще одну гайку попробую. Оцю нижню. Вона теж крутиться просто. Тоже крутиться просто. Да. Ну, значить тоді грош ціна тому, що я вам показував. Вибачайте. Все відкручується легко, без всяких зусиль. Так що я фактично головку не закрутив. Того так і вийшло. Ну що, зараз відкрутимо все. Знімемо, зачистимо від мого герметика. І поставимо нову прокладку. Вже вам покажу момент затяжок. Так, ну що. Заміна головки <laughs> елементарно. Так, динамометр виставлений. Ну що, пробуємо зажимати. Так, динамометр виставлений, пробуємо зажимати. Так. Тепер по діагоналі. Як нам радили. Та я зразу так думав, що треба по діагоналі. Так. Нижні гайки мішає клапана. Надо їх снять. Да, жалко, конечно. Зажав. Тепер следующий. Зажимаем плавненько, щоб Такс. А, тут уже хорошо. Чувствуется. Страшно. Однако. Ну, якщо тянеться, значить так і треба, якщо, як опыт показує. Ну, лично по ощущениям страшно, що капець. Ощущение, наче він тянеться, тянеться і тянеться. Почти, кстати. Тоже почти. Фу, я вже трошки даже заморився. Де тянеться і все. А, подожди. У мене цей тянеться, у мене головка вже тянеться. Ха-ха-ха-ха. Да. Да, в мене тянеться вже головка. Все. Ну, покажу вам. Прикол. Опа. Понятно? Все. Перервана головка. От така штука.
Кошмар. Так, ну що, продовжуємо. Зробив я переходничок із старого мітчика поломаного. На двадцять два чи на, чи на вісімнадцять, щось таке. Я думаю, що він видержить. Ну і пробуємо. Наші, скільки там є? вісімнадцять кілограм поставив. А нажимається. Я вже мотоблоком верну. Закручується. Кошмар. Скільки можна? Крутяться гайки. Офігеть. Як так можна крутитися? Ну не знаю я, як це воно так крутиться. Воно вже отут ось прокручується. Капець. О, сработало. Все. Ця готова. <laughs> Наконец-то.
Есть. Так. Есть. Все. Ключ сработав. <laughs> Конечно, він тут бідненький. Не знаю, як це в другу сторону. Ну, щось зробимо. Все. Закрутено. Значить, отрегулюємо клапана і вперед. Заливаємо гарячі водички, можна буде заводити. Побачимось на заводці. Так, ну що, систему я прокачав. Пробуємо заводити. Ага. Чуть-чуть. Не все так просто. Так, не зажав знизу. Ну да, не зажав. Бачу, що потекло масло. І, кстати, дим <laughs> і сильна вібрація. В прошлый раз було краще. Так. Заводимо ще раз.
Проїхав я з п'ятсот кілометрів, ніякого диму немає. Красота. Правда, щось було зразу, поки прогрівся. Так що результату я досяг. Все, до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал і не пропустите нові цікаві відео. До побачення.